На сцені два народних та один зразковий колективи. Міський фестиваль народної творчості «Весна Рудани» продовжується в Палаці культури «Тернівський».
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти.
Пісні були в нас в основному тематичного характеру. На жаль, це тема війни.
Поки в нас війна, ми маємо розвивати наш культурний фронт, щоб в нас ми більшали, міцнішали, щоб кожна дитинка, кожний дорослий знав, що наша українська музика, наші українські пісні, вони живі, вони завжди були живими.
Сьогодні ми співали такі пісні, як «Ми з України», «Україна непереможна Україна». Ми несемо в суспільство українську мову, і це є щось ось тут в серці, це є більше, ніж просто пісня.
Кожен із колективів має свою історію, високий професійний рівень.
У нас Асоль взагалі уже вісімдесят четвертого року, і ой, в вісімдесят четвертому році вони вже отримали звання народний. Колектив дуже потужний.
Улюбленець глядачів – народний хор «Ветеран».
Хору на наступний рік буде сорок років, тридцять два я з ними. І сподіваюся, що якщо слава Зе Се У, у нас <laughs> буде все добре, ми відсвяткуємо цей ювілей, тому що, ну, це важливо для людей, це важливо, що вони востребовані, що вони нужні, що вони виходять. І це взагалі у них спасіння від самотності для багатьох.
Колективи палацу мали змогу долучитися до творчої лабораторії. Професійні викладачі вокалу ділилися своїм досвідом.
Планую провести майстер-клас з учасниками сьогоднішнього концерту, з їх керівниками. Сьогодні поговоримо про вокальну техніку, про як її розвинути і, можливо, щось допоможе їм від мене. В будь-якій професії потрібно самореалізуватися, самовдосконалюватися, і тобто розвиток повинен бути постійно.
Дар'я Юськова, Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.